Добрий день. 2 серпня 2022 року. Перед вами деревце персика сорту Royal Glory. Американська селекція ранньосереднього терміну достигання. Ну так він в цьому році себе проявив. Перше плодоносить. Третій рік від посадки. Тут штук 20, мабуть, персиків є. На миндалі підщепа. Такі персики. Сигнальне плодоношення це в мене. Такі вони. Тут зірвав уже, розрізав. Ну, вже майже достиг він, виборочно. Достигли отакі плоди. 180 грамів. Це менший. 149. 206. Один з найбільших. Ну, є ось самий маленький. 129. Думаю, він більший буде, коли дерево буде старше. Тут розрізав уже, кісточка так не виділяється, напів відділяється, можна сказати. Така м'якоть, трошки навіть червоненьке тут. Вон щось трохи. Цей чуть твердуватий ще, ну, соковитий. Цей для перевозки хороший, якраз це щас рвати. Спіліший. Куштуємо. Солодка м'якоть така, волокниста, соковита. Ще трошки твердувата, але солодка, кислоти не почувствував я. Це також солодка, вже трішки м'якший. Приємний смак. Аромат такий персиковий. Персик Роял Глорі. А сьогодні 6 серпня 2022 рік. 4 дні назад знімав Royal Glory. А це добавочка. Обірвав я його, от такий врожайчик. І там 3 штучки оставив, може кого пригостити. От він вже поспів і такий зробився. Ще червонуватий такий всередині аж. Температура в нас наконець-то піднялася. Дощі вчора останній був, поки зараз буде без дощу. Ну, такий, вага така около 200 грамів.
198, 204. Ну, такі. 194. Отакий він уже став. Сок тече. Кісточка майже відділяється така. Смакота. Соковитий, волокнистий, такий солодкий. Кислинка не проскакує. Хіба там десь віддалено, ну так як смачний персик. Роял Глорі.